Всім доброго дня! Приїхала моя посилочка з гортензією. Зараз я буду її розпаковувати і показувати. Я зазвичай перед тим, як купити собі нову рослинку, намагаюся знайти якомога більше інформації про неї. І тоді для того, щоб е, точно знати, чи підходить вона мені, чи не підходить по своїм умовам вирощування. Ось зараз я замовила гортензію древовидну. Всі знають прекрасно такий сортик, як Анабель. Такі міцні кущики з білими шапочками білих квітів, абсолютно невибагливих. І ось мені захотілося собі також Анабелька, але сорт називається Голден Анабель. В неї мають бути, не дуже мені зручно, в неї мають бути варігатне листячко. Ось. Зараз я покажу. Деревовидні гортензії чому мені подобається, тому що в наших умовах, я живу в центральній Україні, вони зимують без укриття. Абсолютно без проблем переживають зиму у відкритому ґрунті, їх не потрібно не спускати у підвали, не зберігати в погребі, нічого такого не треба. Просто в ґрунті вони собі переживають зиму прекрасно, це вже перевірено. Так ось про Анабельку. Всі ми знаємо цей сортик. Кущі великі півтора-два метри у неї. Гарні білі квіти. Що мені ще подобається, що її не потрібно увесь час підкислювати. Чому? Тому що зазвичай гортензії підкислюють для того, щоб отримати там якийсь певний колір, в основному це синій, так? А ця гортензія буде все одно у будь-якому випадку цвісти білими квітами. А ось у мене, а ось у мене ще є подаруночок. <laughs> Дуже дякую сімейному саду. Що це? Я так бачу, що це Це хризантемка. Ух ти! Клас! Ось як дивіться, як запакована. Класне пакування. Все, ніде нічого не розсипалося. Ось коробочка. Немає тут насипом землі. Сімейний сад порадували. За подаруночок дякую. <laughs> Можливо, вони і ось моя гортензія. Ось подивіться, за що я вам говорила. Варігатне листя. Жовто-зелене. Ось вона. Моя красунечка. Це двохрічний саджанець. І що я буду з нею робити? Я її висаджу в садочок, у відкритий ґрунт. Є в мене така діляночка, вона сонячна, тому що гортензії люблять сонечко. Але там не буде полуденного цього сонця пекучого влітку, щоб у неї листячко не горіло. Ой, ну красиво. Таке жовте-зелене листя. Так мені і хотілося. І ось маю. <laughs> Так ось, висаджу я її, там ґрунт у мене поживний, там чорнозем, тому що гортензії не люблять бідні ґрунти. Ось, підживлювати я її вже в цьому році не буду. Я нічого їй робити не буду, я її висаджу в поживний хороший ґрунт і замульчую сосновою корою. І в моєї Анабельки ще буде багато часу для того, щоб адаптуватися до зими на новому місці. Я її не буду обрізати. Ось, нічого їй не буду робити. Зараз приберу коробку. Я її висаджу, замульчую. Буду поливати, звичайно, тому що гортензії люблять рясний полив. Більше ніяких таких там маніпуляцій я не буду робити. Зараз розверну і покажу.
Ну, ось моя Анабелька у всій своїй красі. Ось, запаковано дуже добре. Нічого не витрусилося. Ось, трошечки вона підсохла, але нічого, я її полью. Дня два-три ось так я її потримаю. На вулиці, звичайно. І потім висаджу, замульчую сосновою корою. І ось так моя красунечка буде вже жити до весни. Ось все, що хотіла вам показати. З вас вподобаєчка, якщо вам подобаються мої відео. З мене нові цікаві рослинки. І будемо разом вирощувати красу. Всім до побачення!